Так, всім вітання. Значить, ми знімали відео по цьому інверторові. Ми до цих пір ще не закривали. Можливо, вийшло довгеньке відео. Я там показую, що конденсатор відламана ножка. У нас є кліщі із багатофункціональним. Перевірив, конденсатор справний, працює, Влад там випаює. Щось там якось випаює, щоб можна було. Ну, в будь-якому випадку мені не хотілося робити. Задача Влада, він краще бачить, <laughs> краще, якби там його рухи правильніші. Купили вилочку, поставимо вилочку, підпаяємо конденсатора, вмикнемо і побачимо, що це за звір. Ще ми не пробували до цих пір. Цікаво, скажу. Вже мене самого, хоча тих інверторів багато перепробували, ну, як він себе поведе, ми справить цей спарений мосфетник. Заодне, перш, поки ще відкрита ця кришка, заміряємо, чи тут йде яка напруга, чи це два трьохфазних, чи два однофазних апарати. Мені це також так само дуже цікаво. Ми бачимо, ножка зламана, а ще трошки-трошки є куди підпаятися. Спасає нас оцей супер припой із AliExpress із флюсом всередині. Паяється він просто чудово. Ну і цей паяльничок із таблом цифровим дуже швидко гріється. Прекрасно себе він показав, десь, можливо, ми покажемо про нього окремо. Коротесеньке ще відео. В принципі, нема там що розказувати. Ідеально працює він. Питань немає. Все, запаюємо, замірюємо ще напругу. Якщо достанемо там щупами у ті фішки всередину. Я думаю, що вдасться нам туди добратися. А, з цієї сторони є спеціально, бачимо, для щупів є такі ці пластини металічні. Пощупаємо, скільки там току. Точніше, яка напруга. І все. Так, щоб нам не затягувати, коротко розкажемо, вилочка на місці. Перекрутили, бо там було більше. Чому ми не менше? Ну, у нас вже на такий стандарт ми вийшли на наш струм, що пише 16 ампер. Ну, якби <laughs> зварка там має бути 18 ампер, але це на максимумі. Так як ми працюємо, цих 16 ампер, у мене 16 амперні стоять автомати там по щиточках. Нас ніколи вони, щоб вибили. Це там воно видно, напевно. Щоб вони вибили від нашої зварки, ви що? Ми на 10 амперними ми варимо достатньо на четвірку електрода. Різкою, в принципі, ми вже зараз не користуємося від зварки.
Гарненько проводи Влад пролудив. Все файненько затягнув, зажав. Зараз там щось розеточку розбереться, включимо туди. І вже на поготові нас. Прибор заміряємо, що там виходить. Ну, я думаю, 99%, що там буде йти напруга в районі 450 вольт плюс-мінус на кожен інвертор. Тобто інвертор має бути, він тут такий самий, як класичний на 220 вольт, але там якби вже розраховані транзистори під більшу напругу. Ну, це мої догадки. Зараз ми включимо, побачимо, якщо не піде дим. Так, включили, тут воно все файненько фіксується. Забув сказати за цей земля. Ми не підійдемо до нуля. Землю зробимо окремо. Десь там щось пропаде, якийсь контакт, щоб нам на корпусі не було ніякого потенціалу. Ну що, набираємо повітря. Пробуємо, чи у нас буде пуск. О, 666. Дуже швидко запустилося. Вентилятори не шумні. Регулювання 330 від 25 ампераж. Ну і зараз ми візьмемо, ще перевіримо. Нам цікаво, який тут струм ходить сюди, на нашу плату. А ну, Влад, тримай. Так, включаємо на вольтметр. Але не такий вольтметр. Тут бачимо змінний струм. Нам треба постійний струм, там вже йде із нижньої плати після діодних мостиків. Де це? Постійний струм. Дивиться туди. Показуємо тут. А тут ми будемо пробувати. Це під напругою треба обережно, щоб нічого не замкнути. Під високою напругою раз. Один щоб туди. Ми що казали? 556 вольт. Все зрозуміло. 556 вольт. Чим це приємне мені? А приємне тим, що ми колись, може, ми до того дійдемо, що ми можемо розділити на два трьохфазних апарати. Це один трьохфазний і другий трьохфазний. Це не два по 220, але два на 380 вольт. Їх спокійненько можна через мостик Ларіона одного заживити, можна другого заживити. Плату керування навіть я згідний пожертвувати однофазним ради такої цієї. Знаєш, там транзистори ми не будемо відкручувати вже, вони розраховані під велику напругу. Ну, працює дуже тихесенько, дуже тихесенько. Ну, це розумієте, це не те, що там, от тут нас слухаємо як. І оцей апарат слухаємо, як він буде чути. А, виключений якраз, вибачаюсь. А давайте ми кайзера включимо. Я розумію, що мікрофон не все передає, але його чути.
О, отак працює кайзер. Його чути на пів села. На пів села. Там такий обдув сильний не треба. І тут у нас включений, розумієте? Ну, і чути, що він працює. Мабуть, та однофазна Тесла не тихіше працює. Так, розйомчики. Зараз ми будемо все в прямому ефірі. О, щось не підходять вони, так? Да? Може трошки бути різний стандарт. Цей файненько пішов, так? Да? Щось там не таке бувало. О, пішов, все. Плюс-мінус. Так, 100, 118 вольт це багато. Ой, ампер. Вибачаюсь, ампер так дамо 90. О, регулювання таке чітко реагує. Без зависань, так як в Теслі. В Теслі мене оці трьохфазній регулювання настільки неприємне. Крунеш, воно там біжить, вловити той ампер дуже тяжко. Тут так все так само і Кайндові. Кайндові там теж чіткий регулятор. Так, дали ми 90 ампер. Електрод. Влад перший тестує. Випала йому честь така. Першому. І ви будете перші, ще ніхто не бачив. Прямий ефір. Прямий ефір. Який електрод будеш брати? Ано чи Іоні?
Ано, Іоні.
Зараз ми попробуємо всіма електродами. І будете знати, вже не буду перемикатися. Ну, його не чути, як він працює. Там мене варить інвертор за стіною, його більше чути, ніж цей. Що тихенько працює, це прекрасно. Це що, Оні? Ні, ано. Ано 36. О, що так вже? Може, такий електрод був. Це був такий електрод. М'яко йде, файно. Дуже м'яка дуга з цієї сторони. Я даю повний форсаж. Побільше форсаж, так?
Да.
Відчувається, форсаж реагує прекрасненько. Форсаж на ноль, м'ягенько стає, так? Да? Зараз без форсажу. М'якше, так? Половина форсажу. Відчувається, так? Да? І повний форсаж. Є, так? Да? Форсаж такий. Ну, я не варю за дугою, але вже мене слух. <laughs> Ви уявляєте, наскільки мене слух набитий. Чути зі сторони, як форсаж реагує. А якраз у мосфетниках мені не вистачало форсажу. Запалює прекрасно, так? Файно запалює. О, диви. Ну, але бачите, це вже прогрітий електрод.
Там просто намазка там.
Шлак відганяє добре?
Нормально.
Краще за цього варить, так? Да? М'якше.
Так.
Дуже м'яко, дуже приємненько. Ну, це перша спроба. Зараз ми електрод Оні побачимо, як він буде. 90 ампер хватає, так? Да? Ще Можна трошки більше.
Трошки більше.
Навіть дамо 95, як ми зазвичай десь даємо 95 на цих наших апаратах, дамо 95. Форсаж наполовину. Хоча не факт, що він наполовину, там же неправильна ручка стоїть. Це, напевно, вже більше половини буде. Ну, ми потім може поправимо.
Електрод УОНІ 1355 зараз буде фірми Суми електрод. Треба збити його, щоб все нормально, так має бути. Нема нічого. Що там, з електродом щось не те?
Не то.
Ха-ха-ха. Тримач не від того апарата, бачите? Тримач від того апарата. І не хоче варити. А якщо до цього підключити? Воні. А з відривом УОНІ? Прекрасно. Ще з відривом. УОНІ 1355 фірми Фрунзе. Бачите, як з відривом іде. Трошки заліп. А антистик, напевно, не працює. Антистика, мабуть, немає тут.
А, да.
А, дивимося. А, під час. Ні, не міняється покази. Що, гріє електрода? Да, і треба. А зараз ми не так зробимо. Зараз ми кліщами ще перевіримо. Секундочку, вже ми не будемо завершити наше відео. Включимо кліщі, амперметр, і ми перевіримо антистика кліщами. А це, де це? Сюди. Сюди. Так. Дивимося, як варить. Замкнув. 109 ампер тримає стабільно. Відпускай. Антистика тут немає в цих апаратах мосфетниках. Але стабілізація, дивіться, яка стабілізація. А ну покажіть мені такий апарат, що так тримав стабільно струм. Показує, дає більше струму, ніж на показометрі. Бачимо? Оце так нас робить наш шунт. Наскільки стабільний тут струм. Цей шунтик прекрасно справляється. Ну, будемо закривати. В принципі, все ми показали, що мали показати. Апарат працює, апарат гідний. Перше враження краще, ніж ми очікували. Єдине, що антистику тут, ну, не було із заводу. Його в таких апаратах ще тоді не вміли робити. Можна доробити, в принципі. Але якщо він не накаляє електроди для такого більш-менш, коли вміємо варити, він, ну, такої потреби якби немає. Тому у нас Кайндо він не робить, Кайзер він не робить антистик. Ну, Кайзер проблема, що він накаляє електрода. Оце електрод УОНІ 1355. Дуже м'яко варить, прекрасненько. Все, дякую всім за перегляд. Вибачайте, що ми по декілька разів знімаємо про одне й те саме. Комусь дуже важлива ця інформація. Я сам знаю, що я шукав, наприклад, про якийсь апарат інформацію, а його немає. Щоб мені показали хтось так цього апарата всередині, як він в праці. Я був би дуже вдячний.
Комусь воно буде на користь, це важливо, ну, розумієте, комусь воно не, а хто навіть і не треба, то воно все одно можна подивитися ради інтересу. Десь попаде такий апарат, буде знати, що таке. Апарат гідний, можна сміливо в два корпуси його розділяти. Наші потреби його вистачило б. Все, дякую всім і до зустрічі.